Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Але що ми будемо робити, я пропоную, відгадавши загадку. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Влітку вони в шубці, взимку стоять голі. Дітки, як ви гадаєте, що це? Так, це дерева, тому що влітку вони покриті листячком, а восени листя опадає, і взимку дерева стоять голі. Коли випадає сніжок, то дерева вкриваються наче ковдрою, гарним пухнастим снігом. Дітки, пропоную вам зробити гарне зимове дерево. Для роботи нам потрібно клей, вата, клейонка, силует дерева і, звичайно, ваші ручки. Відриваємо шматочок вати і коловими рухами робимо ось таку кульку. Ось так. Потім беремо кульку, вмощуємо у клей та притискаємо до дерева. Ось так. Ось таке дерево вийшло у мене. Спробуйте і ви зробити такі дерева. А я буду чекати фото ваших малюнків. До побачення, мої маленькі дітки!